Вітаю! чотирнадцяте грудня. Продовжуємо наше онлайн-навчання. Розпочнемо з математичної розминки. Запишіть загублені слова у зошит. Записуємо лише одне слово, те, яке загублене. За необхідності ставте відео на паузу. І тема нашого сьогоднішнього уроку – ділення іменованих чисел. Отже, при діленні іменованих чисел потрібно звертати увагу на їх роздроблення і перетворення. Давайте пригадаємо, що таке роздроблення, а що таке перетворення іменованих чисел. Роздроблення – це запис більших мір меншими, виконується дією множення. Тобто число стане більше, але одиниця вимірювання менша. Перетворення – це запис іменованих чисел з менших мір у більші. Відбувається дією ділення, тобто число стане меншим, але міра вимірювання, одиниця вимірювання стане більшою. Отже, при роздробленні, наприклад, чотири метри переведемо в сантиметри, це буде чотириста сантиметрів. При перетворенні дев'ятсот копійок переведемо у гривні, тобто дев'ятсот поділимо на сто і буде дев'ять гривень. Давайте розглянемо перший випадок ділення простих іменованих чисел на одноцифрове число. Нам необхідно дев'ять гривень поділити на два. Отже, для того, щоб виконати цю дію, нам потрібно дев'ять гривень роздробити у копійки. Це буде дев'ятсот копійок. Далі дев'ятсот копійок ділимо на два у стовпчик, і в нас вийде чотириста п'ятдесят копійок. Наступне, другий випадок ділення складених іменованих чисел. Ділення складених іменованих чисел на ціле число виконують у такій послідовності. Перше. Необхідно роздробити складене іменоване число у просте. Друге. Виконати ділення цілих чисел. І наступне. Здобути просте іменоване число, перетворити, якщо це необхідно, у складене. Наприклад, сорок тонн п'ять кілограм поділити на п'ять. Пригадуємо, одна тонна містить у собі тисячу кілограм. Тобто нам необхідно сорок помножити на тисячу, у нас вийде сорок тисяч кілограм, плюс тих п'ять, тобто буде сорок тисяч п'ять кілограм. Далі виконуємо ділення, і в нас вийде вісім тисяч один кілограм. І останнє нам необхідно записати у просте іменоване число складеним. Тоді нам треба це число перетворити. вісім тисяч – це вісім тонн і один кілограм. Наступне завдання обчисліть письмово. За необхідності ставимо відео на паузу. При цьому пригадайте, які міри, скільки чого містять. Це вам знадобиться для того, щоб правильно обчислити дані приклади. Наступне завдання – задача.
З першої ділянки зібрали шість тисяч вісімсот дев'яносто чотири кілограми моркви, а з другої у три рази менше. Скільки всього кілограмів моркви зібрали з двох ділянок? Отже, визначаємо, про що йде мова в задачі. Про моркву і ділянки. Скільки ділянок було? Перша і друга. Що нам відомо про першу ділянку? Що з неї зібрали стільки-то моркви. Що відомо про другу ділянку? Що у три рази менше. Якщо менше, то звичайно, що це дія ділення. І що нас запитують в задачі? Скільки всього разом? Отже, задача на дві дії. Ставимо відео на паузу і розв'язуємо дану задачу. Хто розв'язав задачу, прошу обчислити приклади. Зверніть увагу, що тут складені іменовані числа. Тобто, щоб їх розв'язати ці приклади, нам необхідно складені іменовані числа роздробити у прості іменовані числа. І на домашнє завдання пропоную вам ось таку цікаву задачу. Автомобіль Таврія за чотири години може проїхати чотириста двадцять кілометрів. Страус, кращий бігун у світі, розвиває швидкість до ста двадцяти кілометрів за годину. Ваше завдання – порівняйте швидкість автомобіля Таврія і швидкість страуса. Перш за все, нам треба дізнатися, яка швидкість в автомобіля Таврія. Тобто, якщо за чотири години він проїхав чотириста двадцять кілометрів, то скільки він проїде за одну годину?